Привіт, я тебе вітаю на подкасті Hanna_wandert. Ганна ходить в гори. Подкаст про гори, походи, подорожі, активний відпочинок. Вітаю тебе на серії епізодів про Південний Тіроль. І сьогодні ми з тобою поговоримо, я тебе запрошую у подорож до прихованої перлини в Південно-Тірольських Альпах Валь Сеналес або німецькою Шнальсталь. Ця долина не тільки багата на історію та культуру, але є ідеальним місцем, як на мене, особисто для мене, для сімейного відпочинку. Тож влаштовуйся, бери чай, каву, що ти п'єш, воду, не знаю. Тоді влаштовуйся зручніше і давай разом відкривати для нас, для себе, долину Шнальсталь. Отже, давай поговоримо про історію долини Шнальсталь. Долина Шнальсталь, або італійською Валь Сеналес, має захоплюючу історію, яка сягає корінням у глибоке минуле. Люди оселилися в цьому регіоні ще в епоху неоліту, уявляєш? Найвідомішою знахідкою в цьому контексті, безумовно, є льодовикова людина Еці. Про це ми поговоримо пізніше. Розповім, хто їх знайшов. Взагалі він був знайдений у 1991 році на горі Тісенйох в Альпських Альпах, недалеко від долини Шнальс. Його знахідка дає нам цінну інформацію про життя понад 5 тисяч років тому. Але не лише і то історичні знахідки роблять долину Шнальсталь такою особливою. У середньовіччі долина була важливим торговим шляхом, що з'єднував долину Ін з долиною Віншкау. Про долину Віншкау ти чув уже у епізоді про озеро Решензей. Протягом століть тут розвивалася унікальна культура, яка характеризується працьовитістю, тут дуже розвинуте сільське господарство, а також глибоким зв'язком з природою, традиціями та взагалі дуже цікавою історією. Якщо ви будете прогулюватися долиною Шнальсталь, то ви дуже в багатьох місцях побачите сліди минулого, особливо якщо ви хочете побачити старовин, як виглядало сільське господарство кілька років тому, то долину Шнальсталь ви можете побачити дуже багато старих ферм, романських церкв та взагалі традиційні гірські хатини, які ще не є такі дуже осучаснені, як то кажуть, і розповідають нам про історії про давно минулі часи. І знаєте, якщо ви будете робити багатоденний похід кругом у частині гір Меран, тоді порекомендую вам побувати саме у Шнальсталь в одній старовинній фермі, на якій ми зупинялися, і діти мали змогу побачити якось це все ще колись, і взагалі побачити, бо діти міста, вони не бачать, як розвивається сільське господарство і так далі. А один день вони мали змогу побувати на фермі і мати контакт не лише тільки з тваринами, але й допомагати. Це особливий такий досвід для сучасності. Долина Шнальсталь – це не тільки цікаве місце для любителів гір, історії, але й для сімей взагалі-то, які хочуть провести незабутній відпочинок в горах, які ще не бували в горах, для початківців, але й для зовсім досвідчених альпіністів, тому що долина Шнальсталь оточена багатьма трьохтисячниками. І якщо у вас є бажання побувати на перших трьохтисячниках, то долина Шнальсталь завжди відкриває для вас двері. Для сімейного відпочинку слід сказати, що дуже багато місць. Я розповім лише про ті місця, в яких ми побували. Отже, для сімейного відпочинку порекомендую вам у дощовий день <laughs> або поганий, коли погода не така гарна, де можна побачити усі гори. Хоча я скажу чесно, що я люблю гори у будь-який, чи вони захмарені, чи не захмарені, лише не люблю грозу у горах. А так, коли дощить, якщо ви маєте класний теплий одяг, то мені нічого не мішає. Дощ це ще краще, ніж коли жарить сонце. А отже, давайте повернемося, що побачите, власне, що побачите у долині Шнальсталь, коли ви будете, наприклад, з дітьми. Це археопарк в Unser Frau, це невеличке селище, і для мене особисто це була абсолютна знахідка, бо це є археологічний парк, і який занесе вас у кам'яний вік. І там можна спробувати розпалити вогнище з дитиною, постріляти з лука та стріл, або дізнатися взагалі, як люди колись шили одяг. Особливо для дітей це чудовий спосіб доторкнутися до історії зблизька, а то вони думають, що все онлайн <laughs> відбувається. Наступним таким знахідком, в який ми побували, це замок Juval. Якщо ви чули вже про найвідомішого альпініста Південного Тіролю Райнгольда Меснера, це його замок, в якому він проживає, але частина замку теж є музеєм. І це приватний замок, і він знаходиться у долині Віншкау, але взагалі-то він знаходиться, власне, в в'їзд. Коли ви в'їжджаєте в долину Шнальсталь, на перехресті ви можете побачити, власне, цей замок і на нього піднятися. Ви до нього не можете під'їхати на машині, лише тільки по особливих договорах або особливому дозволу, як то кажуть, і взагалі ви можете лише тільки піднятися або взяти таксі і піднятися до музею. Що можна побачити у музеї у цьому приватному замку? Можна побачити його велику бібліотеку Райнгольда Меснера, його тібетську колекцію, картинну галерею священних гір світу, колекцію масок з 5 континентів. Взагалі він піднімався без кисню, Але у нього були маски, які він використовував. Вони були без кисневих, але йому потрібна була маска, щоб піднятися на без додаткового кисню, як то кажуть. Експедиційний підвал, унікальну виставку про Гезера Лінга, кімнату тантри і фрески епохи Відродження. Також тут є невеликий гірський парк тварин, фермерські продукти в корчмі Шльосвірт. Трішки завищені ціни, але можна побачити, подивитися, цікаво подивитися, як воно це все розташовано. Чудові вина на виробництві Унтерортл і фермерська крамниця біля підніжжя замкового паруба. Кожен, як на мене, залишає цей замок зі своїм, бере щось для себе з цього року. Можна відвідати музей без екскурсії з гідом, тобто у вас є тільки аудіогід і ви завантажуєте аплікацію. В цій аплікації говорить, власне, розповідає про різні експозиції у замку, у цьому музеї сам Рейнгольд Меснер. Також там організовують різні зустрічі, це все можете побачити пізніше у описі до епізоду. Церква Святої Катерини Katharinaberg – це для мене таке особливе місце, тому що я ще такої гарної церкви ніколи в житті не бачила. Вона розташована на скелі, на пагорбі, і коли ви в'їжджаєте в Шнальсталь, то ви будете бачити, як вона білий колір, який одразу кидається в очі, і для мене на заході сонця це дуже красиве місце. Парафіяльна церква Katharinaberg відноситься, взагалі на цій, там, де розташована ця церква, колись був замок Шнальсбург. Цей замок був зруйнований у 1350 році, і, відповідно, перша з'явилася, власне, там каплиця, яка до сьогодні, вона трішки її реставрували, і вона має просто геніальний вигляд. І сама каплиця була побудована в 1500 році і розширена до сьогоднішніх розмірів, які ми можемо бачити сьогодні, у 1748 році. І вся ця каплиця, вона у романському стилі. Katharinaberg – це ідеалістичне місце, ну просто казкове місце. Туди ви можете теж доїхати з Мерану на автобусі, або якщо ви на власному автомобілі, то коли ви їдете долиною, там будуть вказівники, і ви точно не проминете повороту до Katharinaberg. Власне, від цього села починається дуже багато різних маршрутів, які є, я б сказала, не такі популярні, як інші маршрути, які ми можемо спостерігати, які популярні у Доломітах. Там навіть є шлях тиші, то ви уявляєте, що шлях тиші серед лісу, ну дуже особливе місце, побувати там доволі цікаво. Взагалі, кожного разу, коли ми чи це з дітьми старшими, коли ми робили багатоденний похід кругом Мерану, чи це навіть от зараз влітку ми були, ми зустрічали дуже мало людей. Ну, якщо ви шукаєте тишу, тоді вам у Шнальсталь і у Високогір'я. Наступне таке село, таке місце, яке мені особисто дуже сподобалось, це Обернідергоф. Це об'єкт культурної спадщини, який має горду 700-річну історію, виявляєте? Родина Тапейнерів спеціалізується на розведенні та утриманні старовинних порід худоби, які заслуговують на захист і перебувають під загрозою зникнення. І Обернідергоф є визнаним Ахегоф і членом товариства збереження порід, рідкісних порід, домашніх рідкісних порід та сільськогосподарських тварин. Водночас вони дають уявлення про те, як вони розповідають теж, як та чи інша порода, звідки вона походить, теж розповідають сучасну історію, теж ілюструють те, що все більше людей не хочуть мати так багато ферм. Але вони взагалі зазвичай дуже такі гостеприємні і розповідають дуже багато про свою ферму, і вони теж багато виготовляють ковбас. Ну, дуже смачно там, <laughs> я вам скажу так, скорочу вам історію. Дуже смачно, побувати варто, ціни трішки вищі, але це все зрозуміло, тому що вони займаються дуже багато особливим місце, яке варто відвідати, і теж ви можете придбати також різні чаї, які вони самі збирають, і взагалі ви можете там теж зупинитись, якщо вам це до вподоби. Вони щопонеділка різні дегустації проводять, вони відкриті з травня до кінця жовтня. І якщо вам потрібна детальніша інформація, я у описі до цього епізоду дам лінк, і ви можете теж пошукати і почитати собі інформацію. Їдемо далі у Шнальсталь і доїжджаємо до озера Vernagt. І це для мене теж таке особливе місце, тому що мій чоловік літом не хотів туди йти, сказав, це таке туристичне місце, не хочу, там дуже багато людей. Але я вам скажу так, ми побували влітку, там насправді дуже багато було людей, але ми побували тепер осінню, і там просто людей не було. І краєвиди вражають, серйозно. І обійти озеро вам потрібно 2 години. Це як і для дітей, дуже багато таких підвісних, якщо ви бачили в інстаграмі сторіс, де малий біжить так на такому підвісному мості, там в них є дуже багато. І озеро можна підійти, зробити пікнік, купатися не можна, тому що воно є штучним озером. І особливості води, вона така голуба, світло-блакитна буває, змінюється від сонця, де сонце розташоване. Ну, взагалі, особливе місце. А ще з різними кольорами зайдіть от, і побачите серію фотографій, яку я виставила. Ну, просто для мене це... Я десь попала, напевно, в якусь Канаду, я подумала. Але ні, це була в Шнальсталь. Взагалі від озера Vernagt можна підніматися дуже багато маршрутів, до трьохтисячників. Ми взагалі йшли від Unser Frau, від села Unser Frau піднімалися до озера Vernagt і тоді піднімалися ще на одну хижину. І я вам скажу, що це вже для таких більш досвідчених любителів гір, бо перепад висот дуже високий, але дуже класний похід з неймовірними краєвидами, особливо осінню. Завантажу, як тільки домонтую відео на YouTube, завантажу дуже класне місце, тому що я кажу, що я ніколи не мріяла побувати в такому красивому місці, тому що я хотіла цієї осені поїхати нарешті в Канаду, але я порахувала по бюджету, трішки нам забагато, і ми не могли поїхати, бо зовсім інша часова зона, і, відповідно, свою роботу ми не могли взяти з собою і так далі. Ну, знаєте, є багато речей, які не можемо повпливати. Ну, давайте далі. Що побачите у долині Шнальстал? Це місце знахідки Еці. 19 вересня, я вже вам казала, що в 91 році німецька пара альпіністів Еріка та Гельмут Сімон знайшли льодовикову людину. І Еці на горі Тісенйох, яка знаходиться над горою Нідайохферна, на висоті, по-кацапськи трохи вам вимовила німецьке назву, але трошки важко вам це передати не з німецькою вимовою. На висоті вона знаходиться 3210 метрів, і сьогодні на цьому місці, де ця пара знайшла льодовикову людину, стоїть пірамід. І взагалі екскурсія починається через, я ж кажу, що від озера Vernagt, це є початкова якби станція, де всі починаються всі походи. Йде через долину Тісенйох до хатини Сіміліану, це ви доходите вже до першого трьохтисячника, і далі йдете до місця знахідки Еці, або ви можете піднятися з іншого селища Kurzras і через льодовик Хахйохферна і далі до місця знахідки Еці. Є два шляхи, я їх завантажу у Комод найближчим часом. І якщо мені вдасться до виходу епізоду, тоді теж у описі до епізоду дам вам посилання на цей похід. Взагалі, ви можете поєднати і з ночівлею, тому що на горі Сіміляун є теж хижина, і де ви можете зупинитися, переночувати, зустріти захід або схід сонця, в залежності, чи ви любитель ранку, чи ви любитель ночі. Так, тривалість такого походу триває підніматися 5 годин, спускатися 4 години. Тому цей тур рекомендується тільки для досвідчених альпіністів або для любителів гір, які вже бували в гори, тому що це насправді 9 годин йти, це багато. Ви можете теж навіть і зимою, якщо ви ski-тур робите, тоді ви можете теж піднятися, тому що ця хижина відкрита і зимою також. Так, що таким дуже цікавим місцем і що варто побачити, це міграція овець влітку, в червні.
коли тисячі овець з різних долин, а власне з долин і селищ, але починається це все з долини Віншгау до долини Ецталь, і йде міграція овець. Вони всі так доєднуються, дуже таке цікаве і, ну, неймовірне, неймовірне видовище. Ця традиція, якій, напевно, тисячі років була, вона визнана ЮНЕСКО і як нематеріальна культурна спадщина. Це особливе таке видовище, яке варто побачити. Його можна побачити в середині червня, влітку. І коли вже не падає сніг, коли вже тепло в горах, коли вже немає снігу в долинах, і тоді ці вівці мігрують. Так, далі я хотіла би вам розповісти про льодовик Валь Сеналес. Так, взагалі, ця долина настільки унікальна, що там можна кататися ще й на лижах. І там є льодовик Валь Сеналес, який розташований на висоті 3212 метрах. І це для тих любителів гір, там 42 кілометри, які вже для усіх рівнів, я б сказала, підготовки. Хоча нам місцеві казали, що це такі трошки нуднуваті траси. Але якщо ви такий любитель, як я, зимових лиж, тоді вам, можливо, це підійде. Тобто я не любитель, коли дуже багато є трас, де можна загубитися або загубити дитину, як в наших випадках бувало часом. Але в загальному, якщо ви побуваєте зимою, це теж дуже гарне місце, тому що там відкриті хижини, і ви можете побувати не тільки у музеї льодовикової людини, але й також покататися ще й на лижах. До речі, осінню там катаються дуже багато спортсменів, які, як сказати, які готуються до різних тренуються дуже багато команд, дуже відомих команд. Ми бачили команду Франції відому і Італії, яка на даний момент, коли ми були у горах осінніх, робили походи кругом трьохтисячників, то ми бачили популярних, відомих, ну, тому що ми побачили ще по автобусах, ми їх особисто не бачили. І що ж слід сказати, що в цій долині варто побувати, тому що там ще й інші дві канатні дороги, які відкриті до вересня, влітку лише тільки. Взагалі селище Kurzras – це таке селище, де можна піднятися до дуже багатьох хижин, але й краєвиди просто неймовірні. Це всі сторіси, які ви бачили в моєму інстаграмі, вони, власне, були з цієї долини, з долини Шнальстал, з селища Kurzras. І це, ну, просто захоплює. Я не знаю, я сиділа годинами там, бо інколи мій малий хотів там кидати камінці або щось шукати, мій чоловік робив телефонну конференцію по дорозі. Ну, знаєте, у нас такі походи бувають не тільки з пригодами, але й ми працюємо теж інколи, коли так виходить нам. Є хижина Лацаун, яка відкрита до кінця жовтня, якщо ви осінні робите походи. Усі інші хижині, вони вже, на жаль, закриті через те, що цього року випав сніг дуже рано і вони досить швидко закрилися. Давайте поговоримо тепер про проживання, де варто зупинятися, як взагалі шукати. Взагалі, що стосується проживання, то долина Шнальстал пропонує дуже багато різних готелів, апартаментів, альпійських будиночків, хижин і ферм. Я особисто рекомендую традиційні фермерські господарства. Чому? Тому що якщо ваша дитина, так як моя, росте у великому місті, в неї немає стільки контактів ні до ніякої тварини, ні вона не може познайомитися з сільським життям. Я колись, коли я їздила до своєї бабці або до своєї тітки на село, а моя дитина куди вона може їхати? Тому я її думаю, що такий досвід з тваринами, це насправді я читала дуже багато книжок, я розумна, <laughs> ні, жартую. Але я насправді дуже багато читала книжок, де рекомендується, щоб діти мали якомога більше контакту до тварин і також до того, взагалі, щоб вони знали, як це все молоко, і звідки воно береться, і взагалі як робиться масло і сир. І це все маєте змогу на таких господарствах взагалі допомагати, і взагалі це для дитини особливий досвід. Моя дитина хотіла повернутися на цю ферму, як ми тільки поїхали. Ну, тобто, ви уявляєте, що це для трьохрічної та й навіть для старших для діток буде це особливий досвід. Звичайно, для підлітка це може бути таке, а боже, все смердить, все так далі. Але для дитини, ну, насправді вони дуже такі охайні, ці фермерські господарства, і зовсім немає запаху в квартирі чи в апартаментах. Насправді дуже чисті. Південно-тірольці дуже такі гостеприємні, вони тобі допоможуть, підкажуть. І це насправді дуже така особливо тепла атмосфера. І недорого. Якщо залишатися на фермерському господарстві, то це не так дорого, якщо залишатися у готелі. Ну, але це хто що любить. Я завжди кажу, що хто що любить. Я не йду в готелі через те, що я не люблю, коли для мене вирішують, що мені, як мені, де мені, коли мені їсти. Я люблю, коли я маю свободу вибору. Бачите, я всюди люблю свободу, не тільки у стосунках будь-яких, але і на роботі, і у хобі, і навіть на відпочинку. Далі, що ще я вам скажу, що дуже добре розвинутий туризм у Південному Тіролі і в Шнальсталь також, бо в них інформаційний центр туризму. Вони теж ще пропонують різні прогулянки, маршрути з гідом, місцевими гідами, і які розроблені спеціально для дітей, для будь-якого рівня. І це насправді дуже цікаво, бо ти можеш порозмовляти з цим гідом, дізнатися більше про цей регіон і так далі. Ми особисто робимо все самі, тому що ми знаємо, але якщо ви шукаєте однодумців, там можна познайомитися з іншими сім'ями і так далі.
Але це теж хороша можливість, як то кажуть. Взагалі, сама долина Шнальстал недалеко знаходиться від інших селищ, але про це я буду вже розповідати в наступному епізоді. На сьогодні я скажу, що долину Шнальстал хотіла би закінчити таким висновком для себе, що це для мене справжнє відкриття 24-го року. Це справжній рай для любителів історії, для любителів гір, для любителів природи, для любителів, та взагалі не тільки для любителів гір та походів, але й для альпіністів, які вже доволі багатий мають досвід сходження на різні чотирьохтисячники, але трьохтисячники, можливо, вам теж подарують дуже величезний досвід. І взагалі це така долина, яка пропонує ідеальні умови для сімейного та насиченого активного сімейного відпочинку. Так, я надіюсь, сподіваюся, що вам цей епізод сподобався і розпалив вас апетит відкрити саме цю долину Шнальстал. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, як шукати, як складати маршрути, радо з вами поділюся з власним досвідом, як це роблю я. Пишіть приватні повідомлення чи на Інстаграмі, чи на мейл. У описі до цього епізоду ви можете також підписатися. Я вас закликаю підписуватись на платформу, де ви слухаєте, але й також підписуватись на сторінку Інстаграму. Ось весь фідбек ви можете мені надсилати у приватні повідомлення. Я радію кожному повідомленню. Я вас обіймаю і залишайтеся допитливими та охочими до подорожей та походів у гори. Па-па!